А висотні відмітки у Revit досить непрості. По-перше, вони фактично того самого типу у плані, тобто нам потрібно позначити відмітку висоти підлоги, так, у плані, і теж на фасаді теж йде spot elevation, що тут, що і ось тут теж йде spot elevation. Ну, в першу чергу потрібно подбати, щоб це був інший тип, так, тому що вигляд буде інакший, і хочу трішки розглянути, як все ж таки можна редагувати цю родину. Так редагувати стандартно не вийде, тобто подвійний клік нічого не дає. Ну, подвійний клік може, по ідеї, допомогти, коли ми... Ні, не, не допомагає. Ми можемо тільки пересунути за лапку е, цей об'єм, е, тобто числа, е, цифри там, де нам потрібно, але ну, і це теж не дуже е, корисно. Е, одразу можу сказати, що вздовж елемента ми ще можемо теж пересовувати оцю стрілочку, ну, принаймні у мене виходило в розрізі, зокрема, так, наприклад, ось тут співпадалося, ми можемо вздовж одного елемента, там, де ми прив'язались, так, ми можемо відвести цю стрілку там, де нам зручно. Ну, і, до речі, можна акуратно підводити так, ну, трішки, на жаль, на око, але теж можна. Мені поки що складніше з ось цими, тому що тут, наприклад, вздовж елемента ми не підемо. І е, тому, напевне, буде такий моментик, е, що ось оці відмітки будуть нам досить корисними, е, і їх теж треба окремо налаштовувати. Е, це я вже сказала, подвійний клік тут не працює, але я довго розпитувала у джі пі ті, як краще це зробити. Тут редагування родин запускається безпосередньо з родин. Тобто ми маємо позакривати все, щоб відкрилося для нас нормально Families. І зі свого досвіду скажу, тому що за налаштуванням цієї стрілочки не буде. Я знайшла тут родину M Elevation, якщо не помиляюся, Body, ну, можливо, зараз ми подивимося. Якусь із них я редагувала, так, і зараз подивимося, де ж це може бути. Ну, до прикладу, якщо я зараз цієї, суто цієї родини не знайду, то приблизно подивитися в списку якась із тих, які ви бачите, можна її буде змінити. Ну, врешті, її можна змінити ще й таким чином, тобто виділити, власне, марку рівня, так, ми вже знаємо, що це цей, ну, умовно кажучи, цей маркер вибудовує рівень поверху, так, і ось тут ми можемо назначити символ, і в нас ще є line pattern, так, зараз глянемо, ні, ось це символ, в нас є символ один і символ at end, так, тобто на початку і на кінці. Ми можемо е, два маркери додати. Ну і е, фактично, якщо не помиляюся, е, оцей head cycle я налаштовувала, так, тому можна його і знайти. Head cycle, так. Е, так, head, це M-level head cycle. Натискаємо плюсик і, щоб його запустити, бачите, у списку виявилося, це не так вже й складно. Е, уважно треба дивитися, бо їх є ніби багато, але все ж таки є логіка за алфавітом і тому подібне. Там, де <clears throat> в нас початок родини, ну, можна відкрити, можна закрити, але на верхньому рядочку натискаємо права кнопка і Edit. Саме так ми запускаємо редагування родин, ось цих, досить непростих. У мене тут була ревітівська відмітка, таке, таке коло перехрещене, і там чорні два сектори, і два білі. Так? Я повністю створила оцю стрілочку з ліній Create Line, так, і ми малюємо лінії, звичайно, задаючись масштабом. Бажано притриматись цю стрілочку, можна знайти в інтернеті. Єдиний момент, досить важливий, саме стрілку я захотіла зробити жирнішою, і це можна налаштувати в Manage, Object Styles. І зверніть увагу, саме якщо ми редагуємо ем, рівні по е, плані, в плані, який буде видно на фасаді і в розрізі, то ми беремо Level Heads. Це дуже важливі речі, тому що е, коли робити, наприклад, зараз додати в Generic Annotation, New, так, я перед тим так робила, то в лініях не буде їх видно. Виділяємо Level Heads, New, пишемо назву. Так, тут, до речі, ще можна перейти. Я не переходила, тому що мені вигідно, щоб це було саме в Level Heads. І е, по товщині, про це, напевно, варто буде записувати окреме відео, по товщині в Revit можна вибрати саме ось тут. Четвірка в мене найгрубша, друге я для дощечки, дощечка в мене це ось ця категорія. І зверніть увагу, я виділяю просту лінію, і там, де subcategory, так, вони з'явилися в мене у списку, коли я їх, звичайно, створила. Ви створюєте саме там, і у вас теж з'являться ось ці категорії. Коли ви назначите, то у режимі, ось тут цей режим істинно товщини лінії, так буде видно саме цю товщину. Я наразі можу це, ага, до речі, я це вимальовувала, попередньо видаляла. І після того, оце, власне, ця точка важлива, так, і оці два з контролем Name і Elevation, що, в принципі, вигідно, тому що Name – це назва, Elevation – це рівень, можна перевірити, як це виглядає. А нам потрібно Elevation, так, Family, Schedules, Views.
Ось так по факту це виглядає: знизу рівень і зверху план поверху. О, до речі, я бачу тут невеличку а, помилку, а, тому що це можна буде теж окремо а, виправити, але ну, наразі вже і загубила цю родину. Так, це можна буде видалити. Yes. Ой, cancel. Зараз, секундочку. No. А, так, якщо дуже багато вкладок, то тоді Revit, як ми вже знаємо, не хоче нам всього показувати. Так, ось моя довгожданна мітка, яку я зараз редагую. І я її поставила так, щоб elevation був знизу і name зверху. Elevation, ви бачили, що в мене нема плюсика, так, це можна окремо відредагувати, по ідеї, так, через, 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 ну, напевно, я про це буду окремо знімати, тому що ось тут він налаштовував, ага, є префікс, ось він префікс, плюс, мінус, але це, напевно, для нуля треба окремо, для мінуса треба окрему категорію, тип. Ось, і тоді все буде окей. Бо бачу, що тут у тексті цього, ну, наразі не бачу, немає. Тому через префікс, edit, там, наприклад, elevation префікс, і ми вносимо, там, наприклад, там мінус, ось, і тоді цей мінус з'явиться в нас в, ну, напис-, давайте подивимося, load into the project, Africana, окей, щоб трішки подивитися, як це працює. Ось, мінус. Тобто для ось цього, хоча ні, у мене тут все насправді окей, тут був додатковий мінус, тут нулік, тут плюс. А треба буде побавитися з, власне, цифрами. Це вже точно буде останнє відео, але щоб ви розуміли, що префікс ось таким чином можна додати. контрол зет допоміг мені вирішити ситуацію, дуже вигідно. Так, знову elevation, забираємо цей префікс і ось таким чином. Так. Суфікс дає е, після, тобто, якщо нам треба якийсь текст після, ми це теж прописуємо. Але, ймовірно, десь в якійсь родині вам теж це буде корисно. І таким чином в мене назва і рівень з'явилися саме ось тут, на цьому рівні. Досить вигідно воно виглядає на розрізі, ось так по факту. А потім оцей тип, я запам'ятала, як він називається, так, я виділяю ось цей рівень, так, і шукаю саме те, що налаштувала. Тобто це є тіло, умовно кажучи, цієї марочки, все решта автоматично заповнюється. Так? Таким чином ми маємо першу стрілочку. Інші стрілки, ось ці стрілки, Зараз покажу, як я їх налаштовувала в англомовному Revit, там, де Leader Arrow, я вибрала Arrow дев'яносто градусів. Ну, чесно кажучи, планую і це змінити, тому що я хочу в ідеалі, щоб це була та сама стрілочка, така, як і збоку, але про це буде окреме відео, тому що воно явно потребує ще окремого доопрацювання. Але і ця стрілочка досить мені подобається, тому що, от, наприклад, Create Similar, подивимося, які тут параметри в нас є arrow і символ на завершенні нам. Все решту можна використовувати. Ставимо мітку там, де нам потрібно. Зверніть увагу, я якраз на цьому хочу акцентувати, що бажано би було поставити саме, тут можна вимкнути істинну товщину лінії, саме на тому місці, яке хочемо прив'язати. Дивіться, як воно все скаче, два вісімсот, тобто те, що стосується ядра. Перша точка, друга точка, ну і ми бачимо все ж таки на око, так, момент, який, в принципі, в архікаді автоматично вибудовується. Тут потрібно, ну, власне, з цим е, типом е, марочки, так, треба працювати, чи анотації, треба працювати саме таким, ну, виходить працювати таким чином. Якщо ми забираємо leader, то ми забираємо всю палку, всю, всю стрілочку. Shoulder забирає плече, і у нас виходить ось така річ. Можна повертати за шляхом, так, якимось чином воно там теж впливає, але який експрес-варіант, якщо нам не дуже важливо саме ось отакий вигляд стрілочки, то тоді ок, ну, мені на початок було все класно, єдине, що стрілка не має цієї дощечки, і вона, наприклад, в таких моментах прив'язується лише до елементу, ми не можемо далі, ну, якщо ми ось цей елемент можемо рухати, так, то цей елемент фактично він прив'язується. Був у мене ще один конфлікт, я про це записала, коли так, в нас накладалися елементи і відмітка висоти, от вона скакала. Якщо ми це заховали і у нас фактично в пріоритеті лише підлога, то висотна відмітка, яка стосується рівня підлоги, буде прив'язуватися саме цього рівня. І тут теж є невеличкий конфліктик. В мене попередній раз тут не було нуля. Чому? Бо в мене, якщо подивитися на розрізі, нуль був не в ядрі, так, а ну, якби вище, і там було п'ять сантиметрів догори. Чесно кажучи, зараз ну, там треба трішки схитрувати. Я брала рівень, опустила підлогу ось тут, якщо не помиляюся, тут ставила точку, так? І, бо у мене ось суто тут підлога трішки нижча. Ну, в принципі, підлога в санвузлах трішки нижча, і я її поставила тут, цю міточку, так, і відвела сюди. Ми можемо рухати цифру, так, і можемо рухати цілу таку міточку, так, Create Similar, ось, бачите, цей рівень має такий, а цей такий. Ну, це невеличка хитрість, яку ви можете використовувати, а можете і не використовувати. В ідеалі, якщо вам не так принципово, то ставте край підлоги на нуль, і тоді у вас буде нуль. Ось, і ще хочу теж показати якісь, ну, якби, насправді мені було зовсім непросто з цим справитись, тому ділюся із вами. Оці два елементи ми вже знаємо, це lead, це стрілочка, так, вона залежить від того, як ми будували. Бачите, це дуже подібно до тої, що ми бачили на elevation, тобто на фасаді. Якщо ми забираємо галочку, вона зникає. Далі, серед варіантів є Relative і Project. Там, де Relative, я перед тим робила така, таку річ, тобто є відносно нуля і відносно поверху. Вибираєте ось цей Project, тоді рівень другого поверху буде адекватний. І що тут ще можна сказати? Як же ж я добилася ось у цього? Це, до речі, челендж, над яким я дуже довго думаю. І зараз я постараюся удосконалити цю міточку, бо вона трішечки ще мені не подобається. В досконалість таку, перепрошую за тавтологію, я хочу забрати ось цю мітку. Для цього мені потрібно знайти ось цю родину. Target Plan, Edit Type, так, це в мене M Spot Elevation Target Field. Оцей на символ. Я зараз буду шукати в родинах символ. Шукаємо родини. І цей символ Spot Elevation, насправді Spot Elevation Target Field. Ось він, Target Field. Це зовсім непросто, можете <laughs> звіряти, так як я тільки що. Шукаємо її, ставимо праву кнопку Edit, і ось вона ось тут. Я, до речі, вже запустила, але так, щоб наочно, давайте ми так і зробимо. Це все лишнє позакриваємо, пишемо No, нам не потрібно ці зміни. І е, хочу вам сказати, попередити, що у вас, ймовірно, цього може і не бути. У мене не було, принаймні, і я губилася, що робити. У родині в мене не було цієї стрілки, а потім вона з'являлася. Це через те, що, ну, будь мудрим знати, але ви вже будете знати. У вкладці View, саме у режимі редагування цієї родини, треба нажати Visibility Graphics. Ми це робили з, е, з е, <clears throat> експлікацією, тобто виглядом зон та приміщення Rooms у плані. Тут потрібно обов'язково поставити Show Annotation Categories in this view, бо ми не бачили цього хрестика, це вже тепер я більш свідомо доходжу. Якщо немає цієї галочки, хрестика не видно. І ставимо ось тут теж, дивіться, бачите, все заблоковано. І тут, коли ви розблокуєте, тут теж ставимо галочку. І тоді він з'являється. Ну, давайте спробую зробити так, як... Ні, в мене вже тут е, так, як було, так, окей, зникло. І ми не можемо його видалити. А нам потрібно його видалити. Тому заходимо сюди, ставимо галочку, ставимо галочку ОК. І тепер видаляємо кожен елемент і Е, завантажуємо Load into the project. У вас буде лише оця штучка. А як же ж зробити це? Ну, насправді досить просто. Create Region Field. Вибираємо прямокутничок і, ну, можна на око, можна собі підкоригувати, як хочете. Можна трішки вищий зробити, там, наприклад, знову ж таки, ось тут п'ятірочку. Це стандартна робота, яку дуже класно і швидко можна підігнати. У параметрах ставимо галочку обов'язково, у параметрах можна налаштувати, я налаштувала колір білий на foreground і background. Solid fill теж нормально, тому що нам потрібно, щоб цифра мала фон, так і добре читалася. І нарешті, після цього, звичайно, ви стараєтеся робити так, щоб можна, до речі, прив'язати цю річ. Давайте ми так і зробимо, прив'яжемо її до центру. В ідеалі взагалі можна робити власну родину. Я багато разів пробувала, не могла знайти те, що потрібно підвантажити, тому <laughs> варіант редагувати готові теж досить класно працює. І обов'язково в кінці Load into the project. Можна окремо завантажити її, overwrite the existing version and its parameter values. Підходить. Ну і після того, як ми це зробили, ми бачимо, невеличкий скачок стався, так, ми можемо окремо цю циферку поставити. А, тобто, якщо, ну, гвалт, нам так дискомфортно це робити кожного разу, можна або ширшою її поставити. Ну, в більшості випадків, випадків таких відміток є одна, ну дві, ну може три максимум, це якщо є перепади по підлозі. Але якщо, ну, нам все ж таки дуже вже перешкоджає це, поставимо гонорово п'ятірочку, це підтягнемо на низ і знову Load into the project Overwrite. І тепер, ну, бачите, конфліктів майже ніяких не виходить. Мені така відмітка суперова підходить. А, ну, до наступних зустрічей. Думаю, що я ще поборюся за ось цю стрілочку, щоб вона мені сподобалася.